Всі чоловіки зраджують, запам'ятайте тупо.
Занавіс.
А якщо мужику вже за 40 років, а він до сих пор їздить на тролейбусі, це вже ненормально.
Дівчина заробляє, наскільки в неї достатньо інтелекту.
Ну, такі жінки в нас. Вони гарні, але меркантильні.
Скільки коштує кохання?
Кохання немає.
Всім привіт! Ви на каналі Люкс ФМ і це «Що варто знати дівчатам». Мене звати Яна Брилицька.
Знайомтесь, це Яна Брилицька, блогерка, модель, співачка та віце-міс Україна Всесвіт. Красива, талановита, розумна, справжня кішечка. Транслює свою жіночність через творчість та стиль життя. Хоче знати все про чоловіків та допомагати дівчатам краще розуміти ці створіння з Марсу.
І зараз я іду у всі тяжкі, аби дізнатися всю правду про чоловіків. Я була 8 років у відносинах. 2 роки я ходила по різних побаченнях з різними чоловіками. І відверто я просто втомилася бути nice. І зараз для себе та для вас, дівчата, я вирішила прямо питати у чоловіків усе, що мене турбує. Тож підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Поїхали! У нас дуже така класна, важлива тема – кохання, відносини і гроші. <laughs> Скільки має заробляти дівчина?
Дівчина, так, щоб їй було комфортно прокормити себе.
Ну, а для тебе?
Не знаю, я вважаю, що якщо дівчина заробляє $1000, то це вже, типу, ну, дуже гарна зарплата.
А скільки ти заробляєш, уж як на то пішло?
Ну, заробляю більше, ніж $1000.
Дівчина має заробляти стільки, скільки буде для її душі завгодно.
Ну, для вас.
Для мене не скільки.
Якщо вона не працює,
Це для мене є нормальним.
ну краще яка дівчина, яка працює, заробляє, реалізовується, чи та, яка сидить вдома?
Ні, не краще та, яка сидить вдома, краще та, яка реалізується, але для цього не обов'язково працювати і не обов'язково працювати.
Дівчина заробляє, наскільки в неї достатньо інтелекту.
Інтелект важливий?
Обов'язково.
Немає наскільки заробляти. Може заробляти по своєму, як захоче. Може не заробляти, може заробляти.
Тобто то для тебе не важливо, чим займається дівчина, чи вона працює, чи не працює, чи є в неї гроші?
Повинно бути хобі. Якщо його немає, то тоді теж не дуже.
Ой, я не знаю.
Ну, на вашу думку.
Тільки багато, мабуть, не знаю.
О, 5 тисяч.
Чого?
А це ви мені скажіть.
Ні, не знаю, багато.
Доларів, 5 тисяч доларів.
Окей, да, нормально, так хай буде.
А якщо не працює?
А чим тоді вона заробляє?
Хороший вопрос. Ну, не знаю.
Я теж не знаю. Слухайте, я соромлюсь такі речі відповідати. Ви що, незнайомим жінкам? Я не знаю, де вона бере 5 тисяч доларів, але це нормальні бабки.
Ну, мені здається, трошки менше, ніж хлопець.
Наскільки?
Ну, щоб було комфортно, ієрархічно в родині, десь, напевно, ну, в 1,5-2 рази. Ось мені здається, десь так.
Угу, непогано.
Просто в мене патріархальний напрямок думок, тому не знаю, мені здається, десь так.
Ну, скільки повинна заробляти дівчина? Ну, щоб могла хлопця забезпечити, стільки повинна заробляти дівчина.
Клас. Це скільки? 5 тисяч?
Чого? Баксів?
Ну так.
Ну, євро, давайте, ну, давайте десь, ну, 5-7 так.
Клас. Дівчата, якщо чесно, я не знаю. Я скільки себе пам'ятаю, моя думка така: потрібно, щоб чоловік заробляв мінімум в 2 рази більше за дівчину. Нам, щоб вистачало на ноготочки, на салон краси, на каву, на оці всі наші дрібниці. А чоловік має заробляти більше. Але оця думка 5-7 тисяч євро, доларів має заробляти дівчина. Вибачте, хлопці, а що у вас за масштаби? Ви звідки? З якої планети взагалі? Дивися, ви зустрічаєтеся з дівчиною 3 місяці, і кожен раз вона платить за себе сама.
На здоров'я.
Цікаво. Тобто
Поспілкувався, мені було б цікаво, чому, ну я наполягати не буду ж.
ти готовий так бути в відносинах, де...
Вважаю, що чоловік має платити за жінку. Людина більше закохується, коли вона віддає. Якщо жінка платить за чоловіка, вона більше в нього закохується, ніж якщо чоловік дарує їй подарунки і за неї платить.
Так, не стоп. Якщо дівчина...
Більше закохується в іншу людину та людина, яка більше віддає.
Але ж це не тільки про фінанси.
Про гроші. Не тільки про фінанси, звичайно.
Ну, а ти згоден, що дівчина – це про емоційний стан, а чоловік – це про більш такі якісь суттєві речі?
Платити за неї.
А вона каже, ні, я заробляю, я сама, я все сама.
Ну, мені просто пощастило.
Ну і дурна.
Мені просто пощастило, я вам хочу сказати.
Та ладно.
То, <laughs> якщо вона так хоче, то хай платить за мене, а я ж тихенько буду все одно щось проплачувати за неї.
Угу.
Логічно.
Ну, це ви дуже-дуже-дуже мудрий чоловік, я вам скажу. Ну, це тільки дуже розумні дівчата так можуть думати, знаєте, бо це дуже мудро.
Я був дуже радий з вами познайомитися.
Дуже... Ні, ну це мудро, це дуже мудро.
Ну, це непогано. Я вважаю, що це непогано.
Це клас.
А найголовніше, щоб дівчина читала книжки, чоловік читав книжки і ходили до театру обов'язково.
Це клас.
Ну, це дивні якісь ситуації, я не знаю. Ну, типу, ну як це, блядь?
Ну от ви приходите в кафе, Приносять рахунок кожен раз.
Да.
Вона каже: ні, я сама, це мої гроші, я заробляю.
А я що в цей час їй кажу, все окей? <laughs> А, да, как...
Ні, тут ваша реакція. Це не дивно?
3 місяці? <laughs> Це дуже дивно. 3 місяці одна і та ж історія. Це навіть ненормально, мені здається. Ну, з кимось точно.
Ну хорошо, ну то класна дівчина, але тільки сама за себе платить.
Все окей, хай платить, якщо хоче. Ну, якщо хоче, хай платить.
Для вас це ок.
Та нет, конечно. Ну, 3 месяца, ну, она, ну, с ней что-то щось не так, наверное.
Ну, молодец, самодостаточная девушка.
Тобто ти окей, да?
Ну, это ее личное желание. Я ж не насильник, чтобы делать что-то против личного желания человека, правильно?
Да, але як щодо того, що це трошечки якось, ну, не знаю.
Она свободный человек свободной страны. Вірно? Ми ж вільні люди вільної країни. Тому вона має право робити все, що вона забажає.
Ну тебе це не буде ніяк так смущать?
А як це мене має хвилювати? Людина вибрала собі таку позицію, хай так і живе.
Ви готові, щоб вона завжди платила за себе, ділили кошти?
В якихось обставинах, можливо, вона захоче за себе заплатити. Можливо. Це
Феміністки за або проти?
проти, звичайно.
Ну ось, це ж я ж і про це. Куди б ви не пішли, ресторани, кафе, прогулянки, вона платить за себе сама.
Не подобається це мені.
Чому?
Бо я повинен платити за це. Чи вона може допомагати? Вона може теж щось там вкладувати. Наприклад, я в готель, вона піцу. Ну, допустимо так. Ну, щоб вона і готель, і піцу, то це буде якось не дуже.
Я готель. Ну, а добре, що ти їй скажеш? Вона каже: ні, я самодостаточна, я хочу сама, я заробляю.
Ну, я коли буду з нею гуляти на побаченні, десь першому, другому, третьому, я вже це буду знати. І зустрічатися з такою я не буду.
Навіть так?
Так. Треба все узнавати на перших цих. Якщо щось не підходить, то до побачення.
Боже, друзі, оце 19-річний хлопець. Просто якщо б я була трошечки молодша, я б, мабуть, його сама запросила на побачення. <laughs> Кохання купити за гроші?
Да, конечно. Но я не буду называть блогера с недружественной нам страны, но недавно я брал интервью у одного мужчины взрослого, и он сказал, что миллионер, по-моему, бывший миллионер или миллиардер, и он сказал такую фразу, что все его бывшие друзья, у всех жены проститутки. Вот, прошлые. То, наверное, любовь, они конкретно купили любовь за деньги. Все. С их стороны это любовь. Со стороны спутницы, то есть это называйте как хотите, но с его стороны, я думаю, что это любовь, и они очевидно понимают, что они конкретно покупают любовь за деньги. Поэтому, да, любовь стоит денег. Ну, за исключением Ну, исключение, но как бы имеет место быть, да.
А яку дівчину зараз ти шукаєш?
Исключение из правил, наверное, мне так кажется, да. Не живет за счет мужчин и руководствуется исключительно эмоциями и желанием в общении, а не какими-то внутренними порывами, или материальными какими-то благами и так далее.
Типу, мені здається, на моєму досвіді, що якщо це кохання, не про любов, то це, напевно, більш така історія там підліткова, чи я не знаю, ну більш дитинство, типу, коли там умовно ні я, ні дівчина не думали там про гроші, про якесь там майбутнє, а це чисто були почуття. А зараз цим складніше. Зараз, типу, ну, багато чого нав'язує суспільство, і, типу, там всякі складно без якогось ресурсу знайти це кохання. І, типу, кохання не завжди перемагає ці ресурси. Ну, коротше, тому
А якщо, добре, яку дівчину шукаєш ти?
я поки не шукаю, шукаю хлопців. Жартую.
<laughs> Знаєте, дівчата, як би це зараз не звучало так трішки сумно, але я бачу, що всі чоловіки дуже і дуже якісь образливі. І хочеться вам, наші любі чоловіки, сказати, будь ласочка, не бійтесь відкривати своє серце, тому що дійсно любляча дівчина, не меркантильна, в першу чергу, звісно, вона зможе залатати ваші рани і відкрити також для вас серце. Тому просто не бійтеся. Усі дівчата меркантильні.
90% в Україні. І Європі.
А чо так?
Ну, такі жінки в нас. Вони гарні, але меркантильні.
Якщо страсть, то ні. Якщо не страсть, то, мабуть.
Тобто пристрасть перекриває фінансову... Але ж пристрасть закінчується.
Її треба підживлювати.
Грошима?
Ну, в тому числі.
Багато меркантильних, так, є. Процентів я не знаю скільки, ну може 60-70. А в принципі, ну це ж від тебе залежить.
А як зрозуміти, що дівчина меркантильна, що вона думає тільки про гроші і хоче з тебе витягнути?
5 хвилин спілкування і подивитись в очі. І
Серйозно?
звичайно.
А якщо вона дуже хитра, дуже вміє якось так все закрутити?
Ну, ми ж також не з тої планети.
Пальцем ділани.
Я зустрічав дівчат, які були в мене в стосунках, і меркантильні, і немеркантильні.
А як зрозуміти, що вона меркантильна?
А коли гроші є виключно пріоритетом в стосунках, коли розмова тільки про фінансову складову, коли ми забуваємо про те, що у чоловіка можуть бути складні періоди в житті, ну, умовно, щось не склалося там з проєктами, і людина може повернутися, і її ставлення до чоловіка зміниться.
От тоді можна вважати, що дівчина меркантильна. Коли, умовно кажучи, окей, там є формат діалогу, і людина розуміє, що це тимчасові моменти, і чоловік мотивований, він шукає шляхи, щоб вирішити це питання, і людина у цей важкий період залишається з ним. Мені здається, що якраз така людина, вона не меркантильна.
А які отакі red flags можуть бути при, там, не знаю, третє, п'яте побачення, щоб зрозуміти, що вона реально думає тільки про гроші і хоче з тебе витягти більше, побільше?
Коли людина намагається постійно лобіювати і просувати те, що ось сьогодні потрібно йти в ресторан, завтра, післязавтра, і ще, і ще, і ще. Коли немає якоїсь романтичної ноти, коли прогулянка, просто прогулянка, не знаю, там вздовж Дніпра, вона також має місце бути. От, тоді, от, напевно, десь так.
У вас були такі ситуації?
Коли
Ну, от коли вона: я хочу сумку, я хочу там, не знаю, я хочу новий ресторан.
було, звичайно.
Як ви вирішували це питання?
Ну, ми просто припиняли як спілкуватися, тому що це не той формат стосунків, котрий я шукаю. І це не через те, умовно кажучи, що я не можу там фінансово дозволити собі це зробити. Це просто про ту людину, котру ти шукаєш для побудови стосунків.
Оце, дівчата, статистика. Ви розумієте, я поспілкувалась з усіма чоловіками, і всі кажуть, що ми меркантильні. Я не знаю, але, будь ласочка, треба щось з цим терміново робити. І напишіть, до речі, тільки чесно, ти меркантильна чи ні? У тебе вибір: красива, сексуальна, норовлива, така от, знаєш, кішечка, дівчина мрія, яка крутить хлопцями наліво-направо, але з нею просто, ну, фантастична любов. Або інша, спокійна, домашня, їсти приготовить, але із дитиною від першого шлюбу.
Ні, дитина — це тупо табу, реально. На дитину ніколи не. Ну, мой совет, тупо дитину не надо брати дівчину з дитиною.
Чого так?
Потому что мужчина должен свое потомство оставить. Он, типа, если ты выращиваешь чужого ребенка, это благое дело. То есть, если вы хотите свою совесть, типа, там как-то там перед Богом очистить, то пожалуйста. А, ну, вот так вот чисто по эволюции не советую.
<laughs> Таке відчуття, що в тебе був досвід.
Ні, у мене не було досвіду. Жінка з дитиною для мене це, ну, я б з нею стосунки не будував. Сексуальні, можливо, а серйозні якусь там сім'ю.
Коротше, якщо ти йдеш на побачення, зустрівся, познайомився в Тіндері з дівчиною, йдеш на побачення, дізнаєшся, що в неї дитина, ти кажеш все пока?
У мене були стосунки з дівчиною, у якої була дитина. Мені не подобається в цей момент, що дуже сильно дівчина фокусується на дитині і немає того зв'язку енергетичного, там якоїсь пристрасті, яка є, коли дитини немає, і дівчина може повністю фокусуватись на стосунках.
Коротше, норовлива кішечка, ми всі поняли.
Ой, ні, з прицепом точно не потрібно.
Ні, давайте тоді, щоб вона була просто вірна, щоб вона була красива, але без жодних там перебільшень.
Дітей ні, не приймете.
Ні.
Потрібно уточнення для зустрічі на шури-мури чи на постійне життя.
На постійне.
А все залежить від енергії, яку енергію має дівчина. А з дитиною вона або вона супермодель, не має абсолютно ніякої різниці. Головне, ми ж всі енергетично залежні, ми всі качаємо енергію, тому якщо ця енергія підійде, в принципі, немає різниці. Діти – це прекрасно, а супермодель – це теж непогано, але головне – інтелект.
Я можу сказати, що тут, напевно, залежить від мого відпочуття до тої чи іншої дівчини. Ну, скажу відверто, для мене не є проблемою, коли у дівчини є дитина від попереднього браку. Я не буду відштовхуватись від цього критерію.
У вас не було такого досвіду.
Ні, такого досвіду не було, але тут головне ставлення до цієї людини. Дитина – це вже другорядний фактор. Типу, умовно кажучи, якщо тобі задовільняє ця людина, якщо тобі з нею комфортно, якщо ти хочеш побудувати з нею.
Але ну дивіться, немає оцього вогня, цієї пристрасті. От коли, знаєте, коли бушує емоція, фонтан.
Ну, звичайно, що пристрасть, вона повинна бути присутньою в стосунках. Ось, але
Ну, з нею спокійно, добре, комфортно, але ніяк.
від того, ні, ну, якщо ніяк, то тоді потрібно припиняти стосунки з цією людиною. Ну, не може, типу, повинна бути в будь-якому випадку якась пристрасть в стосунках. Ось, я просто про те, що я б не відштовхувався від того, що в неї є дитина. Оце, типу, для мене такий варіант.
Але, слухай, от є така теорія, так думають, що, я чула точніше, що чоловіки бояться підходити, знайомитися з красивими дівчатами.
Ну, може, є таке. Тому що мені здається, ну, типу, це ще проблема в чоловіках і наскільки вони самовпевнені, наскільки вони впевнені в собі. Тут не проблема, напевно, що в дівчатах.
Та якщо чоловіку не потрібна ваша дитина, я вам так скажу, навіть не тратьте свій час на нього. Просто ідіть. Знаєш, є така теорія євреїв, що сім'я – це бізнес, а пристрасть, любов, ці всі бабочки – це з іншими жінками.
Можна якось питання більш по-українському задати?
Ну, дивися, сім'я, ну, можна так.
Чи нормально мати коханок, чи що? Нормально. Головне, щоб дружина про це не знала. Дружина, дівчина. Це негативно вплине на її психічний стан, а це головне, про що ви маєте турбуватись, тому не можна, щоб дівчина знала про зради. Я спілкувався з дорослими жінками, вони це розуміють. Багато дорослих жінок 40+ розуміють, що коли чоловік ходить наліво, це не значить, що він їх не любить, і це може бути якесь одноразово, там, такий, типу, Прояв.
Не можеш людина зраджувати, якщо вона просто, ну не знаю, все добре, все класно, любов, ідилія.
Зв'язок втрачається через це, але, ну, типу, це дуже складно на протязі багатьох років підтримувати зв'язок такий тісний, щоб жодного разу не виникли якісь там, ну, типу, образи. Ну, це дуже складно. Я б...
В тебе багато друзів, які зраджують?
Всі друзі, які я знаю, вони хоча б один раз в житті зраджували. Всі чоловіки зраджують, запам'ятайте. Тупо, якщо ви думаєте, жінки, що вам ніколи не зрадять і ніхто ніколи не зраджував, всі чоловіки зраджують. Це мій досвід, я спілкувався з багатьма людьми. Можливо, є якісь там прям винятки рідкі, які тільки підтверджують правило.
<laughs> Занавіс.
Ні, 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 херня це все, ні. Ні, вон моя дружина стоїть, ні, звісно.
Ні, я проти цього. Я за те, щоб все було в плані сім'ї, щоб була повна вірність, і пристрасть можна знайти з любимим, з коханим чоловіком.
Тобто, ну, ви проти зрад, проти...
Ну, не те, що проти зрад, я прям гіпер проти зрад. Для мене це, як знаєте, життєва позиція, і для мене це принцип, за яким я підбираю людей в собі навіть у контакті своєму. Так, звичайно, тому що людина, яка тебе зрадить, яка зраджує свою половинку, вона зрадить і тебе. Ну,
У вас немає в колі друзів?
просто їх прибрав, так, я їх прибираю. Знаєте, як чистка проходить.
Це дуже круто.
Ну, людина, яка тобі, условно кажучи, там предлагає бізнес, але вона зраджує своєму близькому людині, це вже тобі не помічник. Тому що, знаєте, як кажуть, щур, який збіг з одного корабля, він збігне із другого корабля.
Так.
А щурі нам не потрібно.
Коли зраджує чоловік або жінка, це, звісно, дуже і дуже погано. Але моя теорія в тому, що і чоловік, і жінка в парі мають працювати над відносинами на 100%. Тільки тоді можуть бути довірливі, чесні, відкриті, ніжні відносини. Але ж я всім серцем вірю в те, що можна прожити все життя з однією людиною і без зрад. Хочеться, дуже хочеться в це вірити, і я в це вірю. Дівчата, до речі, напишіть, ви вірите, що ваші чоловіки не зраджують? А яку найбільшу суму грошей ти витрачав на свою дівчину?
Тисяч 20 одноразово.
Гривень.
Так.
На що?
На телефон. Це ще було пару років тому назад. Я ще тоді дарував дівчатам телефони.
А що зараз?
А зараз вже не той час.
Чого?
Ну просто подорослішав.
Зараз дарунки не треба.
На етапі відносин так, але я зараз не в відносинах, тому вважаю, що це зарано.
А знаєш, от є така думка, я, до речі, дуже багато разів чула від чоловіків, що не потрібно вкладатися на початку відносин в дівчину. Там.
Так, абсолютно вірно.
Чому?
Но ви існуєте як людина-людина. Якщо тобі потрібно дати кошти для того, щоб з тобою провели час, значить ти цінишся менше, ніж друга людина.
Ну да, але дивися, дівчата ж хочуть там і кафешечку, і цвіточок, і колечко, і ще щось. Ну, правда?
Звичайно, коли буде її висока цінність для мене, я вирішу, що це вона моя майбутня дружина, тоді, звичайно, це може бути. А якщо ми дві різні пусті людини, дві людини, які один к одному ніхто, то
Ну як ніхто? У вас є симпатія, у вас зараз зароджуються відносини.
так. Але беремо логіку. Якщо вона людина і я людина, тобто наш час коштує одинаково. Чому я повинен щось вкладувати для того, щоб зі мною провели час?
Бо ти її любиш? Бо тобі хочеться?
Тоді можна сказати, що як ви відноситесь до того, щоб дівчата подарували подарунки?
А дівчата дарують свою енергію.
Тобто, а моя енергія чого варта?
А твоя енергія матеріальна. Як тобі така ідея?
Матеріальна енергія – це дуже чудово. Але якщо ти цікава особистість, ну, це не обов'язково.
Яку найбільшу суму грошей ви витрачали на свою дівчину?
1,5 мільйона гривень.
Опа! <laughs> Що це? Так, будь ласка, що за дівчина? Розкажіть.
Ну, це жінка.
Ваша дружина. Що був за дарунок?
Це був автомобіль.
Круто. Яка машина?
Тойота.
Круто. Не пожалкували?
Ні. Як вона отримала задоволення, так і я отримав задоволення.
Десь 5.
5 що?
Це був браслет і букет.
5 тисяч доларів, гривень. А ви зустрічаєтесь зараз? Не пожалкував, що витратив такі гроші?
Ні.
<laughs> Чого ти так задумався?
Ні, не пожалкував.
Ні, давай чесно.
Ну, це подарунки, і вони від душі. Потім, якщо навіть і починаєш жаліти, це вже не потрібно.
Я не рахую.
Ну, приблизно, не за весь час. Просто якийсь такий дарунок, от ви робили, що вау.
Не знаю, у кожного різне сприйняття, що таке вау. Ну, я там, умовно кажучи, перше подарував, там, не знаю, 101 троянду.
Ну, для вас. Вау.
Для мене це було прикольно, не знаю, це було цікаво. Але я дійсно, я не хочу вигадувати суму, я не пам'ятаю, скільки це було. Ну, я не рахував ці гроші, мені здається, що емоції, вони вартували тої суми, котрі я там, не знаю, інвестував в цей подарунок.
Яка була реакція?
Ну, було класно, і мені було цінно почути, що ось це класні емоції, мені ніхто не дарував такий подарунок.
Та я не пам'ятаю, ну, може, $1000 десь.
На що?
Телефон.
Що всі телефони дарують, я не знаю.
Ну, тому що, ну, це, знаєте, як річ, яка просто потрібна.
А як ви дивитесь на те, коли дівчина приходить зі своїм списочком подарунків і каже: так, коханий, мені треба ось це, ось це, ось це, ось це, ось це.
Ну, а навіщо таку дівчину брати? Треба вибирати адекватну, якої ти сам захочеш дарити подарунки, які і ти, ну, ти якби відчуваєш, які їй потрібно, і даруєш їй прекрасно, і тобі прекрасно.
Ой, я не знаю.
Ну, це довго длиться, ну, багато, не знаю.
Ні, одно то якийсь подарунок, якийсь там, не знаю, якесь побачення, може початок відносин.
Не знаю. Ну, сколько ты тратил, не знаю.
Ну давайте, ну скажіть, ну як?
Да не знаю. Сколько, не знаю.
Давайте запитаємо у дружини.
Віка.
Яку, можна питання, яку найбільшу суму грошей він на вас тратив? Витрачав? Опа. <laughs>
Що?
Я не рахувала ніколи.
Ну, приблизно якийсь дарунок.
Хай буде 5 тисяч гривень, хай я буду.
Ну сьогодні ти мені очки подарував.
Хай я буду жмот.
Коротше, любов це не про гроші. Ви зрозуміли, друзі? Ось вам приклад, ця пара, яка просто реально фантастично каже, що любов – це любов. І любов за гроші не купиш.
Любов — це любов, але любов без бабок не буде. Гроші надо.
<laughs> От я також, до речі, придержуюсь цієї теорії.
От одного із вас мають бути гроші точно.
Це 100%, да-да-да. Дарунки – це найулюбленіша тема всіх дівчат, але по-чесному. Якщо вам дарує якийсь скромний букетик, похід в кіно, ваш коханий, просто найбажаніший хлопець в світі, про якого ви мрієте і мріяли, і будете мріяти, або ж вам дарують ту саму Бентлі з червоним бантиком, але від якогось такого собі папіка. Що оберете ви? Скільки коштує кохання?
Ніскільки.
Ніскільки? Безцінно?
В мене це не, от в мене взагалі не єврейський підход к цьому.
А це який?
Кохання — це просто кохання, воно не може щось коштувати.
Мені здається, що це дуже такі суміжні речі. Кохання, гроші.
Не, ну, якщо грошей нема взагалі, то, мабуть, з часом кохання помирає. Тут є така поговорка стара, що коли у студента нема грошей там на нові штанці, це взагалі нормально. А якщо мужику вже за 40 років, а він до сих пор їздить на тролейбусі, це вже ненормально.
Все життя.
Кохання немає.
Як це?
Є дуже велика увага, уваження.
Повага.
Цінність, повага, цінність. І якщо менше сварок, цього всього остального, якщо ви разом 10 років, ви друг другу не зміняли,
Угу.
у вас є діти, ви до друг друга відноситесь дуже добре, то тоді, я думаю, це є кохання. Але це не називається так, як у других, там чувствуєш, його ти відчуваєш. Це більш про повагу.
Скільки тобі років?
Мені 19 буде.
Капець, а ти в тебе думки, наче ти вже життя прожив, три шлюба.
А ви знаєте, воно безцінне. Воно не має ціни.
Мені здається, сьогодні найважливішу відповідь ми почули. Кохання, воно безцінне. Я продовжую свої пошуки, я продовжую свої найгарячіші, найвідвертіші питання до чоловіків. А ви, друзі, підписуйтесь на Люкс ФМ і ставте лайки.